Доброго дня! Ранок шістнадцятого серпня був більш очікуваний, ніж Новий рік. Всі чекали, а який же ж результат зустрічі Трампа і, перепрошую, Путіна? І для мене було дивно, що чекали. А чекали чого? Кінця війни. Дуже багато людей сподівалися, що вийдуть два діда і скажуть: ну все, ми закінчуємо війну, Росія виходить з території України. Ні, такого не буде. Війна продовжується, і нам треба це усвідомлювати. Що насправді трапилось? Трапилось просто те, що вони фактично зустрілися і легалізували Путіна на американській землі. При тому, що Путін думає, що це не зовсім американська земля. І він досі покладає квіти, там, плаче про загиблих героїв і думає про Радянський Союз. Що відбулося для нас? Я хочу вам сказати одне. Нічого. Нічого не змінилося. Ми далі продовжуємо воювати і боротися за свою землю. Як би нам не хотілося, аби хтось за нас вирішилось. А чи може це вирішитись? Ну давайте подумати фактами просто. Два діда, одному сімдесят два, другому сімдесят дев'ять, які, як би вони не доглядали за собою, вони вже старики. І якщо у вас фізіологічно тіло не може відповідати якимось вимогам, психічно також. Психічно ви будете все одно застарілими. Як би вас не оточували медицина, популярні люди, які кажуть, що ви класнючі, але все буде погано. Це як зустріч маразматика з Альцгеймером, шизофренія із віковою недоумковістю. Неможливо, щоб два, ну от в такому віці, е, мислили якимось чином раціонально або хоча б стратегічно про майбутнє. По одній простій причині, що у них майбутнього немає, не існує. І як би вони не говорили про історичні зустрічі, ну взагалі вони дуже люблять про історію. Один про Другу світову, другий про, я взагалі не пам'ятаю, про Першу світову, ой, про Петра Першого ще згадує. Але вони не роблять нічого для майбутнього. Вони роблять тільки для одного, для его. Ах, Боже, коли вже будуть набирати в президенти після проходження ретельної, незалежної психіатричної комісії? Таке враження, що вони проходили українське В Л К. Придатний! І все. Ах, я сподіваюся, українське В Л К, ми вас будемо рекламувати трохи в іншій парадигмі. Цінуйте своє здоров'я, в тому числі психічне. Але я хотів би підкреслити оцей маленький-маленький нюансик. Там була така тема, коли Йшли Трамп з Путіним і нібито випадково пролітав бомбардувальник американський у супроводі прекрасних винищувачів. Ну, понт на рівні президента. Чого вони це зробили? По одній простій причині. Бо я можу. Ну, звісно, е- Пиня подав вигляд, що типа вау, круто. Я не знаю, що там у нього, скільки чемоданчиків у нього в штанах наповнилося, але все одно, уявіть, який рівень понтів. Просто па-бау! І літаки літають. А взагалі хотілося б помріяти. Я думаю, теж хотілося б помріяти про те, що закінчується зустріч, виходить Трамп і каже, ну, нам не вдалося домовитися, тому, шановний президенте, ось ваша машинка, ви арештовані. Машина йде е, маршрутом Аляска-Гаага. Прощайте. Ха-ха-ха! Мені би дуже цього хотілося. Найбільше хотілося, звісно, був би якийсь би постріл, скандал, закінчиться війна, кордони, ця вся тема, і у нас мир. Ну, коротше, я думаю, думки були різні у всіх, але в цю сторону думати набагато приємніше. Показати цю беззубість зубатих дідів змогли тільки два президента великих, на їх думку, як мінімум географічно, країн. А у нас ні. Ми продовжуємося. Тому що не можуть оці два дідугана вирішити просто долю України без України. Давайте подумаємо не про Трампа, не про Путіна, фу, а подумаємо про себе. Нам необхідно піклуватися про себе, турбуватися про Збройні Сили України, хоча б про свою сім'ю, мобілізуватися. Якщо не виходить у військо, то хоча б собі мобілізуватися. Не забувайте, будь ласка, про те, що тренування тактичної медицини, озброєння, гартування свого тіла, здобування нових безпечних місць і безпечних людей являється для нас пріоритетом. Не очікуйте, будь ласка, новин. Станьте новинами хорошими для себе і для своєї країни. Будьте новинами, створіть історію самостійно. І в мене також, як і у вас, іспанський сором. Не тільки від того, що військові американські на колінах розмотують отой килимок позамітаний і попилісосяний, але й від того, що це все відбувалося, і рукостискання, і ці всі привітання, а потім оце позорисько із відсутністю прес-конференції, якісь хоча б внятні відповіді на запитання. Коли ви, діди, подумаєте в ту сторону, аби зробити цей світ краще, безпечніше. Для нас, для своїх дітей, та й взагалі для планети Земля.
Ех, один пост, господи, один постріл, да, і, і все закінчилось. І нічого такого не відбулося. Лупаємо далі! Все залежить тільки від нас. І тому дивіться, будь ласка, канал у моїй голові, читайте телеграм-канал «Чорний психолог», підвищуйте своє психічне здоров'я. І тоді ви зможете набагато більше, ніж пристракуваті недоумки. Не ставайте на коліна перед тими жахливими людьми. Все буде добре.